Дослідження довели, що залучення до покупки нового клієнта в 5 або навіть 10 разів дорожче, ніж отримання вже існуючого. Це справедливо і для сфери гостинності. Саме тому всі успішні міжнародні мережі вже давно запустили свої програми лояльності і постійно працюють над їх вдосконаленням. Вони розуміють, що саме програма лояльності є ефективним інструментом утримання гостя. Тож, можливо, потрібно взяти за приклад чиюсь вже працюючу програму, запустити у себе в готелі і насолоджуватись результатом, і споглядати на задоволених гостей, що повертаються до вашого готелю по декілька разів на рік. Звичайно, ні. Для розробки та запуску ефективної програми необхідно врахувати індивідуальність саме вашого готелю, починаючи від цільової аудиторії, набору послуг, цінової політики і навіть до можливості технічного адміністрування вашої програми. Програма лояльності – це не просто картка з логотипом готелю чи навіть фірмовий мобільний застосунок. Це насамперед інструмент керування відносинами з гостями. Результатом роботи такої програми мають стати лояльність гостей, зростаюча кількість тих, що повертаються, та покращені фінансові показники готелю. Програми лояльності мають на меті надати гостю можливість відрізнятися, відчути в певній мірі свою ексклюзивність, сформувати у нього лояльність до бренду та бажання повернутися. Програма лояльності готелю має довгострокову ціль і для її досягнення повинна відрізнятися від звичайної дисконтної програми, яка не взаємодіє з клієнтом на рівні відносин, а тільки стимулює до разової покупки. Головна задача готельної програми лояльності – це побудова довгострокових відносин з клієнтами. І для цього потрібен комплексний підхід. Він базується на трьох ключових засадах. Перше – це користь. Користь для гостя, тобто додаткові можливості під час перебування в готелі. Якщо гість є членом програми лояльності, він має отримувати щось для нього корисне.
в умовах цієї програми. Друга складова – це емоція, емоційне залучення, відчуття цінності, поваги, турботи. Це відчуття довіри, відчуття безпеки. Найбільш ефективною буде програма, що гарантує зрозумілі, доступні бонуси її учасникам, а вони, в свою чергу, зацікавлені та залучені в процес отримання цих привілеїв і таким чином генерують готелю очікуваний прибуток. Якщо у вас буде складна, незрозуміла для гостя програма, там, де важко отримати бонуси чи довго чекати на отримання своїх привілеїв, то вона не буде успішною. Можна виділити декілька основних видів програм лояльності. Накопичувальна. Це коли за витрачені гроші гість отримує бали, які зможе використати в обмін на певний готельний продукт, послугу, пропозицію. Інша – це дисконтна. Гість отримує разову чи постійну знижку після певної кількості, наприклад, візитів чи потраченої суми на проживання. І є підхід, коли використовується або вибудовується багаторівнева програма лояльності. Тут гість має можливість рухатися сходами або рівнями програми, що відображаються на його статусі як постійного гостя, таким чином отримуючи на кожному статусі певні додаткові привілеї. Також є партнерська програма лояльності. Це зацікавлення гостя за рахунок розширення можливостей накопичувати та витрачати бонусом шляхом залучення до колаборації сторонніх партнерів. Тобто гість може накопичувати бонуси у вас, а витрачати, наприклад, не тільки у вас, а ще й в мережі ваших партнерів. Або навпаки, може накопичувати у ваших партнерів, а витрачати у вас. На сьогодні всі найкращі програми готельних мереж є багаторівневими, що поєднують можливість накопичувати бонуси, переходити з рівня на рівень і працюють в колабораціях. Наприклад, Marriott Rewards програма нараховує 4600 готелів і має 4 рівні або 4 статуси для гостя. Club Carlson Rewards більше ніж в тисячі готелях працює, також має 4 рівні програми. Ну і, наприклад, програма Hilton Honors, яка налічує більше ніж 4800 готелей і також має 4 статусні рівня для гостя. Програма лояльності є сильною конкурентною перевагою при виборі готеля іноземцем. Наприклад, коли гість їде зі своєї країни в іншу, звичайно, він буде вибирати, скоріше за все, поселитися в тому готелі, того бренду, який він знає, якого він є, наприклад, членом програми лояльності, тому що він знає, що ці бонуси, які він буде накопичувати, він може використовувати в будь-якому готелі будь-якої країни цього бренду. Або він знає, які саме привілеї його очікують в будь-якому готелі цього бренду в будь-якій країні. В більшості програм правила участі досить подібні. Це необхідна реєстрація. От колись це була паперова анкета, сьогодні це може бути планшет на рецепції, ну і, звичайно, реєстрація через мобільний застосунок або сайт готелю. Відразу після реєстрації можна накопичувати бонуси та користуватись привілеями програми відповідно до рівню. І знижки членам програми надаються тільки за умови прямого бронювання. Тобто, якщо навіть ви є членом програми лояльності певного бренда готельного, але забронювались не на сайті, не по телефону, а через посередника, знижку згідно програми лояльності ви отримати не зможете. Давайте коротко подивимось, як розробити програму лояльності. Перше – це якісне формулювання цілей. Ви повинні випрацювати цифрові показники, яких ви хочете досягнути, терміни виконання задач і терміни досягнення оцих цифрових показників. На етапі розробки необхідно сформувати та затвердити систему цифрових показників, за якими ви будете оцінювати ефективність програми. Основними з них можуть бути, наприклад, це фінансові показники, скільки грошей учасники програми залишили в готелі, показники лояльності гостей, тобто кількість повторних візитів, наприклад, за рік, або кількість прожитих ночей одним гостем в готелі, що показує рівень його лояльності, чи він хоче повертатися, чи він хоче надовго зупинятися в вашому готелі. Да? Це все можна оцифрувати і порахувати. І також операційні показники роботи програми. Це кількість членів і активність покупок. Ви повинні відслідковувати. Спочатку поставити ціль, скільки членів програми ви хочете залучити. І потім ставити собі цілі по збільшенню цієї цифри і відповідно до цього комунікувати з цільовою аудиторією. Треба зробити опис потреб гостей, на яких орієнтована програма. Треба розуміти, що необхідно, що важливо для тих гостей, які зупиняються у вас в готелі. Якщо це готель в великому місті і до вас приїжджають зазвичай у ділові відрядження, які є потреби оцих людей? Вони точно будуть відрізнятися від потреб родин, які їдуть на курорт біля моря. І тому треба сісти і продумати саме потреби вашої цільової аудиторії. Після цього необхідно сформувати базу даних. Якщо ви тільки починаєте впроваджувати програму лояльності, вам потрібно зробити сегментацію всіх гостей, які проживали у вас. Да, це можна зробити за допомогою програми, в якій ви фіксуєте бронювання, проживання гостей. Треба сформувати критерії пріоритетних гостей, да? Тобто зробити такий АБЦ-аналіз, які гості з тих, що у вас вже прожили, ви можете бачити як потенційно лояльних гостей. Можливо, вже хтось повертався, хтось довго жив в готелі, хтось залишив хороший відгук. Да? І цих гостей ви виокремлюєте в пріоритетний сегмент, який і є найбільш потенційними першими членами вашої програми лояльності. Після цього необхідно розробити з командою механізм утримання тих гостей, яких ви вже напрацювали, які вже у вас зупинялися. Треба пам'ятати, що є декілька необхідних вимог до програми лояльності. Це простота, легке візуальне сприйняття, тобто якщо опис програми, гість буде знайомитись з інформацією про програму у вас на сайті, у вас в мобільному застосунку, в брошурі, це повинно дуже легко сприйматися візуально. Якщо це інформація на інформаційних якихось носіях електронних, то має бути інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. І програма повинна бути настільки зрозумілою і простою, щоб всі співробітники фронт-офісу та відділу бронювання вміли розказати про неї і донести її вигоди до гостя. Бо якщо ваша команда не розуміє до кінця, в чому важливість, да, в чому інтерес цієї програми, вони ніяк не зможуть заохотити гостя стати учасником саме цієї програми. Ну і, звичайно, програма лояльності повинна бути прибутковою. Найпростіший метод оцінки дохідності програми – це порахувати фінансові показники учасників та неучасників програми. Наприклад, порівняти середній тариф за номер, сплачений учасником програми лояльності і неучасником. Практика показує, що зазвичай, незважаючи на те, що учасники програми лояльності мають спеціальні знижки на проживання в готелі, їх середній чек є вищим, ніж чек людей, що не є учасниками програми лояльності. Завдяки ефективній програмі лояльності готель отримає цілий перелік вигід. Це детальна інформація про гостя, про його родину, що допоможе в майбутньому комунікувати з цим гостем і вибудовувати його лояльність до готелю.
Стимулювання гостей до прямих бронювань. А там, де прямі бронювання, там, відповідно, є збільшення доходу шляхом економії на виплаті посередницьких винагород. Також збільшення середнього тарифу на проживання, збільшення середнього чеку в ресторані, збільшення кількості покупок в торгових точках готелю. Тому що постійний гість знає, що роблячи у вас покупки, він накопичує бонуси, які потім може поміняти на ті ж самі послуги в вашому готелі. Тобто він ніби отримує кешбек. Або він купує послуги у вас зі своєю знижкою, що також мотивує його зробити більше покупок, ніж аби він не мав цих привілеїв. І, звичайно, програма лояльності приводить до збільшення кількості постійних та лояльних гостей. Але я хочу зазначити, що навіть найкраще розроблена програма заохочення не принесе очікуваного результату, якщо вона не підкріплена високою якістю сервісу в готелі. Рівень та гарантія якості сервісу апріорі закладається та повинна бути базою програми лояльності. Інакше будь-яка мотиваційна програма втратить для гостя сенс. Він просто не захоче бути учасником програми готелю, де не надається задовільний для нього рівень послуг. Отож, гарантія якості – це найважливіша умова, на якій базується програма лояльності.